We are very different, and I think the
Потрапили три тітки до раю. Зустрічає їх апостол і каже: «Дівчата, можете тут робити все, що завгодно, тільки у нас тут багато маленьких каченят.
uh, and at the beginning of the in our daily
Так от на них наступати не можна. Покараємо».
you know,
Минає кілька днів. Одна з тіток наступила таки на каченя. Пролунав грім небесний. Тітка бачить, іде до неї апостол.
uh, the way
Веде чоловіка такого страшного. Просто караул. Пристібає його до неї наручниками і каже: «Ти наступила на каченя. Тепер десять років тягатимеш цього чоловіка за собою як покарання». Через пару днів друга тітка наступила, ще страшнішого мужика привели. Справжній Квазімодо. Третя подивилася на все це, ходить навшпиньки, під ноги уважно дивиться, на каченят не наступає. Через кілька днів іде до неї апостол і веде чоловіка, гарного, як Аполлон. Тітка рота відкрила від здивування і запитує: «Боже, за що мені таке щастя?» А чоловік, що як Аполлон, їй відповідає: «Не знаю, за що тобі, а я на каченя наступив».